Доброго дня, шановні українці. Я Lyudmila Denisova, голова громадської організації Український центр захисту прав людини. Сьогодні під час прямого етеру буду відповідати на ваші запитання, які ви нам надавали під час, коли телефонували на нашу безкоштовну гарячу лінію за номером телефону нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять або писали нам запитання в соціальних мережах. Розповім про те, який зараз діє порядок щодо надання відстрочки та й від мобілізації та її продовження. А також розповім, як це право реалізувати. Надам роз'яснення, чи потрібно знову проходити В Л К, якщо ви були в минулому році визнані обмежено придатним до військової служби. Сподіваюся, що мої роз'яснення допоможуть вам в тому, що ви отримали ці державні гарантії та права, які вам передбачені законом. Хочу нагадати, що зараз ви можете під час прямого етеру задавати питання, але потім на телефон гарячої лінії, який у вас є на екрані, для того, щоб ми допомогли вам розібратися в законодавстві та надати поради, як їм скористатися. Зараз я буду відповідати на питання пана Дмитро Обухів. Пані Людмила, підкажіть, будь ласка, якщо в мене оформлена відсрочка від призову на військову службу в дві тисячі двадцять четвертому році по догляду за батьком з інвалідністю другої групи, чи потрібно мені в дві тисячі двадцять п'ятому році знову подавати всі документи для продовження відсрочки? Шановний пане Дмитре, подавати повторно документи ніякі не потрібно. З дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року процедура продовження відсрочки змінилася. Набули чинності зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Якщо відсрочка від призову надана, оформлена відповідно до цього порядку комісією при Т Ц К та С П, у разі продовження строку проведення мобілізації продовжується Т Ц К та С П без повторного надання документів, що підтверджують право на відсрочку, за наявності у нього законних підстав на відсрочку на строк, встановлений указом президента про продовження стану і строку проведення мобілізації, але не більш як до настання обставин, за яких особа втрачає право на таку відсрочку. І ці дані будуть внесені в єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних та ветеранів. І тому це буде означати закінчення права на відсрочку і закінчення самої відсрочки. Як, якщо ви, як військовозобов'язаний, саме оформлювали відстрочку, подавая документи на безпосередньо Т Ц К та С П, то для вас діє такий порядок. Якщо ж відстрочка надана, оформлена вами через електронний кабінет Резерв Плюс, то у разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка продовжується за допомогою застосування електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів з іншими державними реєстрами і банками даних. Вони між собою кореспондуються, і ця інформація вже е, або підтвердження відбувається, що у вас ще право є на відстрочку, або не підтверджується. Тобто, якщо відстрочка була оформлена вами шляхом запиту через електронний кабінет у Резерв Плюс на підставі даних, отриманих в інших державних реєстрів, то вона продовжується автоматично шляхом обміну інформації між реєстром «Оберіг» та іншими ресурсами. Тому користуйтеся таким правом. Якщо хочете з'ясувати все ж таки, що у вас вже продовжена така відстрочка, або зайдіть в Резерв Плюс, або зверніться безпосередньо до Т Ц К та С П. Наступне питання Василь Київ. В дві тисячі двадцять третьому році мені було призна-, мене було призначено обмежено, визнано обмежено придатним до служби. В цьому році виникли обставини, за якими я маю право на відстрочку. Чи мають право мене відправити проходити В Л К? В Л К військово-лікарську комісію. Шановний пане Василю, ваше питання дуже актуальне, тому що саме з дев'ятого травня цього року набули чинності зміни щодо направлення на В Л К, які стосуються саме тих осіб, які раніше були визнані обмежено придатними. Нагадаю, що військовозобов'язані, які до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року були визнані обмежено придатними, мають обов'язково повторно пройти військово-лікарську комісію. Крайній термін проходження В Л К п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. У постанові Кабінету міністрів України від шостого травня номер п'ятсот дев'ятнадцять уточнено, що військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К та С П із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією про е, призначення такої відстрочки, не направляються для проходження медичного огляду про визначення придатності до військової служби. Але це не стосується тих, які були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від шести до дванадцяти місяців, відповідно до висновку В Л К. У разі закінчення строку дії довідки постанови В Л К за винятком тих, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Відповідно до внесених змін, військовозобов'язані, які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби за винятком тих, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, направляються на В Л К. Конкретна В Л К, її адреса, дата та час прибуття на медичний огляд зазначаються у направленні Т Ц К та С П. Якщо щось вам не зрозуміло, то, будь ласка, зателефонуйте нам на гарячу лінію Українського центру захисту прав людини. Вона безкоштовна за номером телефону нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять. Ярослав, Ужгород. У мене другий шлюб. Я є батьком двох дітей і ще виховую сина дружини від її першого шлюбу. Які я маю надати документи, щоб отримати відсрочку як багатодітний батько? Шановний пане Ярославе, постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'ятнадцять від шостого травня двадцять п'ятого року були внесені зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Відтепер право на відстрочку мають чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. За умови відсутності заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. До змін, які були внесені саме шостого травня, право на відстрочку фактично мали ті військовозобов'язані чоловіки, які були батьками трьох і більше дітей, що підтверджували свідоцтвом про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківства військовозобов'язаного. Зараз умови змінилися. Тому для отримання відсрочки вам необхідно подати до Т Ц К та С П наступні документи. Свідоцтво про народження кожної дитини з зазначенням батьківства військовозобов'язаного та або рішення суду про встановлення факту перебування дитини, дітей на утриманні військовозобов'язаного, ну, це якщо є таке рішення. Інші документи, на підставі яких військовозобов'язаного виник обов'язок утримувати падчерку чи пасенка до досягнення ними вісімнадцяти років, відповідно до статті двісті шістдесят восьмої Сімейного кодексу України. Відповідно до статті якраз двісті шістдесят восьмої Сімейного кодексу України, відчим зобов'язаний утримувати малолітніх, неповнолітніх падчерку, пасенка, які з ним проживають, якщо у них немає матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або ці особи з поважних причин не можуть надавати їм належного утримання за умови, що відчим може надавати матеріальну допомогу. Крім того, для оформлення відстрочки має надаватися один з таких документів. Почуйте уважно, це треба один документ, а не всі ті, які зараз я назову. Свідоцтво про шлюб з матір'ю, батьком дітей трьох і більше. Рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком матері, що є військово зобов'язаним. Рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання дітей з батьком матір'ю, які є військовозобов'язаними.
Письмовий договір між батьками про те, з ким з батьків будуть проживати діти та про участь другого з батьків у вихованні їх. Свідоцтво про шлюб з матір'ю батьком, батьком дітей трьох і більше та документи, які свідчать про відсутність у малолітніх, малолітніх неповнолітніх пачерки пасенка матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер або про те, що такі особи не можуть з поважних причин надавати їм належне утримання. Свідоцтво про смерть – це може бути доказом, витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, рішення суду про визнання безвісно відсутнім або оголошення померлим, вирок суду, з яким, за яким особа відбуває покарання у місцях позбавлення волі, висновок медико-соціальної експертизи або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я чи витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, якщо зазначені мати, батько, дід, баба, повнолітні брати і сестри самі потребують постійного догляду. Це може бути рішення суду про позбавлення батьківських прав матері чи батька. Інформація з єдиного реєстру боржників про відсутність в реєстрі відомостей про військовозобов'язаного за категорією стягнення характеру зобов'язання стягнення аліментів з датою формування такої інформації не пізніше, ніж за п'ять днів до дня подання заяви про надання відстрочки. Цей документ обов'язково потрібно надати. Таким чином, при, тільки, при існуванні тільки от таких умов ви можете отримати право і реалізувати своє право на відсрочку як багатодітний батько, який виховує своїх двох дітей і ще утримує а, сина від першого шлюбу вашої дружини. Користуйтеся нашими порадами і реалізуйте своє право, якщо ви маєте на ці такі обставини, які я вам перелічила. Петро, Хмельницька область. У мене дуже хвора дружина, потребує постійного догляду. Буду оформлювати відсрочку по догляду за нею. Підкажіть, які документи потрібні, щоб підтвердити моє право на відсрочку. Шановний пане Петре, дійсно особа, зайнята постійним доглядом за хворою дружиною, має право на відсрочку від мобілізації. Щоб оформити відсрочку на підставі необхідні Здійснювати догляд за хворою дружиною необхідні такі документи. Документи для дружини. Довідка до акту огляду медико-соціальної експертної комісії або витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, або висновок лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу постійного догляду, або витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Це для дружини. Для вас. Документи, що підтверджують родинні зв'язки. Тобто це свідоцтво про шлюб з вашою дружиною. Документи про отримання компенсації, допомоги, надбавки за догляд за дружиною. Або акт про встановлення факту здійснення вами постійного догляду за дружиною. Звертаю вашу увагу, що для вас, як особи, яка зайнята постійним доглядом за хворою дружиною, крім документів, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про шлюб, потрібно буде надати документи про отримання компенсації, допомоги, надбавки на догляд або акт для про встановлення такого факту, здійсненого особою постійного догляду. Тобто спочатку, якщо у вас немає такого, потрібно оформити здійснення такого постійного догляду, а потім вже звертатися за відсрочкою до Т Ц К та С П. Для оформлення догляду слід звернутися до органу соціального захисту населення або в ЦНАП за місцем проживання і надати такі документи. Заява про бажання здійснювати догляд за дружиною. Якщо дружина, яка потребує догляду, є дієздатною, то заява від неї про згоду, що її доглядатимуть. Паспорт ваш і дружини. Реєстраційний номер облікової картки платника податків ваш і дружини. Довідка про реєстрацію місця проживання вашого та вашої дружини, воно має співпадати. Ваша декларація про доходи та майновий стан, довідка про склад вашої сім'ї. Документ, який підтверджує необхідність постійного догляду за дружиною. Після того, як комісія, яка створена спеціально для встановлення таких фактів та потім відповідної оплати, прийме таке рішення, з цим рішенням вже потрібно йти до Т Ц К та С П для оформлення відповідної відстрочки за такими обставинами. Василь, Київ.
Вступив до навчання до Академії патрульної поліції. Чи маю я право на відсрочку і який документ потрібен для підтвердження цього права? Шановний Василю, здобувач освіти, здобувачі освіти, які навчаються за державним замовленням у закладах освіти, освіти з специфічними умовами навчання, що належать до сфери управління М В С, Мін'юсту, Національної поліції, прикордонної служби, мають право на відсрочку. Враховуючи, що ви саме навчаєтесь в Академії патрульної поліції, яка є державним закладом професійної освіти Національної поліції України з специфічними умовами навчання, то, відповідно, ви маєте таке право на відстрочку. Для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період ви обов'язково маєте подати до Т Ц К та С П довідку про здобувача освіти за встановленою формою, видану закладом освіти, де ви навчаєтесь. Тобто керівник Академії патрульної поліції повинен вам видати таку довідку, і вже з цим документом ви можете сміливо йти до Т Ц К та С П і оформлювати відповідно відстрочку від мобілізації як людина, яка має на це право. Тетяна, Вінниця. Мій син у дві тисячі двадцять четвертому році був визнаний обмежено придатним до військової служби. Чи потрібно йому повторно проходити В Л К? Шановна пані Тетяно, так, громадяни, які є військовозобов'язаними і до четвертого травня двадцять четвертого року були визнані обмежено придатними до військової служби, мають обов'язково повторно пройти військово-лікарську комісію В Л К. Це вимога чинного законодавства. Крайній термін проходження В Л К п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Щоб пройти комісію, необхідно отримати направлення на В Л К, це два шляхи: через застосунок Резерв Плюс або особисто у Т Ц К та С П. Зв'язатися до медичного закладу, з'явитися для обстеження, визначеного в направленні Т Ц К та С П, і пройти В Л К. Отримати нове рішення про придатність або непридатність до військової служби. І саме цей документ, це рішення В Л К, вам потрібно передати обов'язково до Т Ц К та С П.
Тому раджу не зволікати, не зволікати з проходженням процедури, адже вона є обов'язковою згідно з законом. Не треба чекати ніякого виклику. Потрібно самому сину іти, отримати направлення і пройти В Л К. Дарина, Запорізька область. Ми з мамою, пенсіонеркою, виїхали з окупованої території Запорізької області за кордон. Зараз мешкаємо в Чехії. З початку квітня мамі не приходить пенсія на карту. Чи, що робити їй для поновлення отримання пенсії? Шановна пані Дарино, якщо пенсіонер вчасно не пройшов фізичну ідентифікацію або на, по банківському рахунку, на який він отримає виплату, протягом шести місяців не було ніякого руху коштів, нарахування йому пенсії припиняється. Для відновлення виплати вашій мамі необхідно подати відповідну заяву до Пенсійного фонду України, де зазначити банківський рахунок, на який необхідно перерахувати кошти та пройти фізичну ідентифікацію. Ураховуючи, що ваша мама наразі проживає за кордоном, то заяву можна подати онлайн у використанні, з використання підпису «Дія підпис» через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Якщо немає, і да, безумовно, треба буде пройти ідентифікацію через відеоконференц-зв'язок. Якщо немає такої технічної можливості це зробити онлайн, то можна надіслати письмову заяву до сервісного центру Пенсійного фонду України з документом про посвідчення факту, що фізична особа, тобто ваша мама, є живою, зробленим через дипломатичну установу, там, де ви мешкаєте, дипломатичну установу українську, звичайною поштою за місцем реєстрації. Пенсійний фонд України ухвалить рішення про поновлення виплати пенсії з дати припинення, якщо фактичну ідентифікацію буде пройдена протягом року з моменту припинення. Зверніть на це увагу. Тобто потрібно зараз зробити всі необхідні дії для того, щоб ваша мама продовжувала отримувати державну гарантію пенсії, яка їй призначила держава Україна.
Тарас, Харківська область. Працював електриком на об'єкті критичної інфраструктури. Отримав поранення під час атаки шахедів. Тепер маю другу групу інвалідності внаслідок війни. Підкажіть, чи маю я право на виплату одноразової грошової допомоги за шкоду здоров'ю як працівник підприємства критичної інфраструктури? Шановний пане Тарасе, на жаль, ви не зазначили у своєму питанні обставини отримання поранення. Це важливо, адже виплата одноразової грошової допомоги, про яку ви питаєте, залежить від того, коли отримане поранення – під час роботи чи вже вільний час після роботи. Якщо ви отримали поранення під час виконання посадових обов'язків, то маєте право на грошову допомогу. За законодавством, право на призначення і виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю і здоров'ю мають працівники об'єктів критичної інфраструктури, які стали особами з інвалідністю у зв'язку з пораненням, каліцтвом, контузією, пов'язаних з виконанням посадових, службових, професійних обов'язків у період військової агресії Російської Федерації проти України в районах проведення після двадцять четвертого лютого двадцять другого року воєнних бойових дій, або в районах, що піддавалися після цієї дати бомбардуванням, авіаударам і та іншим збройним нападам. Розмір одноразової грошової допомоги за шкоду здоров'ю, житті та здоров'ю, яке має право працівник, залежить від встановлення саме групи інвалідності. У вашому випадку при інвалідності другої групи розмір виплати дорівнює п'ятсот тисяч гривень. Якщо ж поранення отримане поза межами підприємства, зокрема у неробочий час, то виплата грошової допомоги як працівнику об'єкта критичної інфраструктури у таких випадках не передбачена. Я відповіла на всі питання, які були задані до цього етеру. Я хочу нагадати вам, що Український центр захисту прав людини має безкоштовну гарячу лінію. Її номер нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять. Пропоную, якщо у вас залишились питання, зателефонувати нам або звернутися на сайті, є можливість надати нам, подати електронне звернення, і ми обов'язково допоможемо вам, роз'яснимо Цю, це законодавство, яке може бути застосовано до вас, щоб ви реалізували свої права до державних гарантій, які передбачені законодавством України. Зараз ми вже завершуємо етер. Слава Україні! До побачення!